Всім привіт! двадцять дев'яте липня, двадцять четвертий рік. Тако десь майже два часа дня. Ми сьогодні, нас сьогодні, як не в людей, понеділок. В людей перший робочий день в тижні, а в нас навпаки вихідний. Бо в неділю, в суботу збирали малину, наробилися з непривички, спиняка болить. То раз, друге діло, ноги пашать, руки пашать, це кропива, будячки, там маленькі голочки є на малині, вони так делікатно царапають е, руки. От я ще навіть не побрився, вибачайте. А щось маю настрій полялякати, то думаю, при хорошому настрої трошки вам якусь байку розкажу. Кого цікавить вчорашнє здавання, ви знаєте, в попередньому відео я говорив, що е, малиноводи в паніці, ціна обрушилася на десять гривень. Ну, можу похвалитися, вчорашній фокус мені пройшов гарно. Так як я і якось теж в поперед... одному з попередніх відео розказував, що свій е, урожай треба пробувати продавати, торгуватися. Цього разу так мені вийшло. Е, загрузилися, і я на телефон до місцевих перекупщиків чи скупщиків, як там, чи заготівельників, вони: ай-яй-яй, та ти що, да ми вчора не могли здати малини, вона вся за, до ранку, бо то вони беруть вечором, там, хто як, до дев'ятої вечора приймає їх, хто там до дванадцятої е, ночі, а потім ночами, вночі везуть на заводи, на заморозки. І буває часто, що це та малина, от вітер тепер вам задуває, що та малина зацвітає, в цьому, ну, цвіль, сіра цвіль вилазить, пліснява. В цьому, цього разу така сама, такий самий фокус стався. Малина запліснявіла, була проблема їм здати, і вони ай-яй-яй-яй-яй. Ну, коротше, я на телефон і давай дзвонити далі, де, де хто п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Дзвоню на одну точку, абсолютно чужі люди, я не знаю їх, вони мене не знають. Щось там, ну, п'ятдесят, п'ятдесят шість, по-моєму, п'ятдесят шість чи щось таке дамо. Але без грошей. Ну, щоб ви собі розуміли, таке буває часто. Оцих заготівельників, скупщиків, в них буває нема готівки. А потім буває її тяжко забрати. Ну, рідкісні случаї, але я знав, знаю такі приклади, що е, деякі люди рік забирали гроші за малину. Вот. Е, ну і, і то великі гроші, то не то, що там якісь за сто кілограмів, а за тони малини.
Ну, кажу до них, давайте тако, в нас хороша малина, в ящиках, в чешках, по чотири з половиною кілограми в ящичку, ідеально, хоча в той ящик можна вперти десять кілограм малини. От, а то так якби ідеально. Сюди, туди, ну без грошей, так без грошей. Кажу, привезу, дайте по шістдесят. Подумали, добре, каже, привозьте. Ну, то б, напевне, була перевірка на вшивость. Через те, що приїхав, зважили, порахували і заплатили гроші. <laughs> Таке буває теж. Я так собі зрозумів, що якби попробували, а ну дядько зараз скаже, а у вас нема грошей, тоді тільки бідні матері, а я рискнув. Ну, там особо нема чим хвалитися, ну. Якби здав тут на місці, по-перше, то вже було пізно, то вже було пів десятої, а скупки брали до пів дев'ятої. Тобто вже тут на місці в Кременці здати малини було майже неможливо. По-друге, давали п'ятдесят, а ми здали по шістдесят. десять рублів, завезли сто двадцять сім кілограм, по десять рублів на кілограм. І рахуйте, тисяча двісті сімдесят гривень зверху, хоп. То не, не малі гроші, як би там не було. Отакі справи. Можливо, комусь то було корисно. Бувайте здоровенькі. Я хотів іншу байку, але бачу, що вже і те відео вийшло прилічне, так що в слідуючому відео зразу ото зараз буду знімати і по, по черзі буду за, за, закачувати в YouTube. Я розкажу, як мої знайомі купили корову, але, як виявляється, не купили молоко. А що то значить? Дивіться слідуюче відео, все зрозумієте.